Вітаю вас, мої любі овни! Вже зовсім скоро у нас настане новий 24-й рік, і ми з вами зараз подивимося, яким він буде саме для вас. І розпочнімо із вашої основної карти року. І це фасад. Дуже цікава карта. І вона про зв'язок ваш із вашою внутрішньою дитиною, із вашим справжнім я, яке ховається за певним фасадом наразі. Тобто із тією частинкою вас, яку ви не звикли демонструвати, не звикли дослухатися, можливо, до неї. І для тих із вас, хто ще не пропрацював цю тему із внутрішньою дитиною, ця тема буде фігурувати активно наступного року. Ну, як це може бути? Ви можете, по-перше, зайнятися роботою з психологом або просто самостійно зануритися у це питання і більше часу розпочати приділяти таким забавкам якимсь для себе, реалізації своїх власних бажань, які, можливо, можуть бути трохи непрактичні, нерозумні, дозволити своїй внутрішній дитині погратися і розслабитися. Бо по цій карті тут йшла історія про те, що цей чоловік, він мусив дуже рано подорослішати через обставини трагічні в своїй родині, і в нього не було часу просто провести час як дитина, так безцільно, безвідповідально трохи, знаєте, просто гратися, розважатися і бути собою. І ось це мені каже, що попередній період, можливо, попередній рік або декілька років, або навіть все ваше життя, ви також несли певну відповідальність на собі, і у вас не було часу або можливості просто погратися, просто побути собою. І така можливість, власне, з'явиться у вас наступного року. Тобто рік цей буде більш приємним, більш таким легким для вас, ніж попередній рік. Хороша карта, чудова насправді. Давайте візьмемо ще від інших оракулів карти для вас. Так, і тут у вас рух. Рух. І разом із, до речі, дитиною внутрішньою, це мені говорить про те, що можливий рух буквальний прийде у ваше життя, ви почнете більше, наприклад, ходити до спортзали або танцювати, займатися якимсь хобі, яке вимагає рухатись більше від вас. Тобто буде більше руху у вашому житті в наступному році, але цей рух вам буде подобатись. Тобто це буде не вимушений якийсь рух, що ви маєте купу справ переробити і об'їздити все місто по роботі, там, наприклад, або по побутових якихось клопотах.
Це буде рух якийсь веселий. І бачите ще, як від неї відходить ця веселка. Це, ну, по-перше, це знов-таки натякає на веселий рух, на такий приємний, радісний. Також, звісно, це може бути не фізичний рух, а рух до певних бажань ваших. Ще, можливо, ви згадаєте якісь ваші дитячі мрії і бажання, які ви закинули через те, що, ну, вони дитячі, вони не дорослі, а я доросла людина, як я можу цього прагнути. Але наступного року у вас будуть шанси прагнути цих бажань і рухатись, власне, до них. І це може також більшу частину вашого року зайняти. А ще оці потоки райдужні енергії, які йдуть на цій карті від її тіла, мені це говорить про те, що ваша життєва сила загалом зросте. Можливо, ви вже зараз, у цьому році, займалися власним здоров'ям, питанням енергії, енергійності вашого тіла, або тільки займетеся у 24-му, але вже в 24-му ви матимете більш таке сильне і енергійне тіло, і ваша енергетика загальна посилиться. Можливо, частково і через фізичні якісь вдосконалення, так? Через спорт, через харчування, через увагу до сну, там, власного здоров'я, але також і через те, що ви відпустите на волю своє справжнє я, оце так, і тобто це певні психічні блоки зніме. І навіть якщо казати про чакри, а це в нас, до речі, карта чакрова, з чакрової колоди, і це чакра Маніпура, до речі, може, для вас це важливо. Якщо казати про чакри, то оцей стан – це коли ваші чакри розкриті, не заблоковані і працюють на повну таку мощність власну. Тобто ваша енергетика стане значно могутнішою у 2024 році, і завдяки цьому ви зможете простіше притягувати до себе реалізацію власних бажань і цілей. Тобто це рух може бути не тільки ваш рух до ваших бажань, а і рух бажань до вас, знаєте? Тобто таке притягування. Чудовий рік у вас буде, любі овни, судячи з усього. Давайте ще від лісового оракулу візьмемо карту. Так, <laughs> бачите, дух бджоли із розквітом. Тобто це така карта благополуччя, коли є все, коли це і матеріальні достатки, і такий розквіт ваших певних і талантів, і зовнішності, і здоров'я.
Тобто це дуже хороша карта. І, звісно, по цих двох вже це було помітно. Але також я бачу тут дух бджоли все ж таки. Я бачу, що ви будете працювати, і працювати немало. Багато будете працювати. Але різниця в чому буде? Що вже в наступному році ви будете рухатись і працювати саме до того, чого ви хочете, до ваших мрій. Вас мотивуватимуть ваші бажання, мрії, і, скоріш за все, вам навіть подобатиметься процес самої роботи, тобто те, чого, можливо, вам не вистачало раніше. Вам сподобається цей рух і працювати вам буде подобатися. Ви будете як бджілка, і ви назбираєте меду, <laughs> назбираєте багато хорошого, наробите, точніше, не назбираєте, <laughs> а наробите собі меду. Тобто мед – це символ достатку, символ результатів, розквіту, здоров'я, матеріального такого достатку і благополуччя. Чудово! Просто я не знаю, чудовий у вас розклад. Давайте візьмемо ще таро карти, може дізнаємося більше для вас, любі овни. Смерть розпочинає <laughs> ваш таро розклад смерть. Тобто щось закінчиться. І я чую наразі для вас, що закінчиться те, ваш фасад закінчиться. Ви припините грати роль, яка вам не справжня ваша, не притаманна ваша. Тобто, або це буде результатом психологічної роботи вашої, або ви буквально припините грати якусь роль. Ну, наприклад, підете з якоїсь посади робочої, яку ви займали, так, яка вам не підходила, або підете із ролі із певного статусу якогось сімейного, тобто або розлучитесь, або навпаки вийдете заміж, так, тобто зміна ролі вашої, зміна вашого статусу, або станете батьками. І, знаєте, коли людина стає батьком або матір'ю, то в певному сенсі її минуле життя закінчується. Тобто вона помирає як бездітна людина і народжується у якості батька або матері. Ось така якась зміна ролі у вас відбудеться. Я чомусь наразі почула на початку року для когось із вас, тобто це буде не наприкінці, а це вже буде доволі скоро. П'ятірка мечів. Угу, цікаво. Ви залишаєте позаду певні конфлікти з певними людьми, певних людей. І по лицарю кубків у вас є нові пропозиції.
Так, для вас це такий буде перехідний момент, коли ви залишите позаду або певну роботу, або певні стосунки, і до вас прийдуть нові пропозиції. Лицар Пентаклів. Так, оце, що я казала про розквіт, досягання власних цілей, бажань і достаток, це не станеться за один день. Це довга дорога руху, бачите, і тут вони йдуть. Це довга дорога руху і праці. Ви матимете регулярно і багато працювати все ж таки над цими вашими новими бажаннями. Але я не бачу, щоб вас це засмучувало, поки що, знову ж таки скажу. Тобто, так, цей рік ви матимете бути такою бджілкою, все ж таки, але вам це буде подобатись, ви будете кайфувати, і у вас при цьому буде можливість для реалізації того, аби оце, як я казала, просто погратися. Може, ви так просто сприйматимете вашу роботу через те, що вона вам підходить, вона є вашим призначенням. Може, ви її так сприйматимете, як веселу, цікаву гру. Може, ваше хобі, знаєте, переросте у бізнес для когось із вас, я таке чую. Трійка пентаклів. Так, і, звісно ж, співпраця з іншими людьми на вас очікує. І також і навчання. Дуже продуктивний такий рік. Четвірка кубків. Угу. І остання ваша таро карта – це суд. Так, ну я бачу, по-перше, що вищі сили аплодують вам за цей вибір, який ви зробите, за те, що ви підете у правильному, нарешті, напрямку для себе в своїй реалізації. І на вас очікує досить багато різноманітних подій наступного року, але це і не дивно, бо це ж ми дивимося на цілий рік, 12 місяців, і у вас буде і певні періоди регулярної праці, яка може видаватись трошки нудною, знаєте, такою бджолиною, тобто без якихось таких цікавих, неочікуваних спадів, там, підйомів, а просто щоденні рутини такі, так? І це може, до речі, не тільки роботи стосуватися, а ще й, наприклад, якщо ви займаєтесь власним тілом, пішли в спортзалу, то це може бути праця над вашим здоров'ям, над вашим тілом. Це просто таке регулярне вкладання зусиль, так, певних. Але крім того, у вас ще й буде співпраця, у вас з'являться якісь однодумці нові, із якими ви будете працювати разом над тим, аби відточити ваші навички, над тим, аби заробити більше грошей. І якась творча для когось із вас діяльність також може бути.
Крім того, в цьому році ви навчатиметесь. Звісно, що коли ми розпочинаємо трошки якийсь новий шлях, нову справу, то ми навчаємось, навіть якщо ми спеціально не йдемо на якісь курси, у процесі цієї роботи і цієї співпраці ми будемо навчатися. І у вас буде певний період виділений під навчання. І також на вас очікує багато пропозицій. Деякі з них ви захочете приймати, деякі ви не захочете приймати. І я бачу, що тут ви будете спроможні нарешті робити правильний вибір. Бо певні речі, які в минулому себе проявили погано, і знаєте, може у когось із вас було, що ви на одні й ті самі граблі наступали в спілкуванні з людьми. Причому це не обов'язково, що тільки ці люди, вони були якісь погані, а іноді і ви самі, ви проявляли себе, могли проявити не найкращим чином. І це нормально, ми всі є люди, і ми всі навчаємось у цій школі життя, так? І ось ви навчитеся краще, я зрозуміла, ви навчитеся краще співпрацювати і комунікувати з людьми у 24-му році. Може, ви навіть будете навчання з цього приводу проходити якесь, про стосунки, про комунікацію, про відносини. Але або ви просто навчитеся цьому на практиці, так? І ви навчитеся відрізняти, від чого треба відмовлятися, те, що раніше, можливо, ви не могли ніяк розпізнати, і знову і знову на одні й ті самі граблі наступали. Або приймали пропозиції від недостойних людей, або самі себе вели таким чином, що відштовхували від себе достойних людей, також може бути це. Тобто тепер ви вже будете готові відмовлятися від тих виборів і патернів поведінки, які вам не корисні, і погоджуватись на ті, які дійсно корисні і які ведуть вас до реалізації вашого справжнього я. Це чудовий буде рік для вас. І головне, найголовніший його подарунок для вас, що ви станете більше самим собою у цьому році. І ви будете більше часу приділяти тому, що вам дійсно подобається робити. Ось таке передбачення для вас, любі овни. Звісно ж, вас багато, і у вас у всіх різні натальні карти, і може бути багато нюансів, у когось це таким чином програється, у когось іншим. Але я впевнена, що для кожного із вас оце буде тема, що ви краще дізнаєтеся себе справжнього і розпочнете більше займатися тим у своєму житті, що вам подобається, дійсно, що вас зажигає, що вас сприймається вашою внутрішньою дитиною як цікава, крута гра. І також ви будете багато працювати цього року. Добре, любі овни, насправді це все, що я можу сказати вам на даний момент про ваш 24-й рік. Це рік важливий у вашому житті, бо є смерть, і є, це старші аркани, і є суд. Це підбиття певних ітогів, це рух уперед до справжньої вашої місії життєвої, вашого призначення. І це дуже круто. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні розклади. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі овни!